Спільні дії – єдина громада. В Кіровограді зусиллями громадської організації «Територія успіху» за фінансової підтримки Європейського Союзу створили проєкт для переселенців. Його мета – допомогти адаптуватися людям, які були змушені покинути рідний дім. У рамках проєкту ви випустили інформаційний буклет, де зібрані контакти необхідних об'єктів. Це лікарні, заклади позашкільної освіти, місця відпочинку та харчування. Крім цього, місцеві майстрині будуть регулярно проводити безкоштовні майстер-класи для дорослих і дітей. Перший з них відбудеться вісімнадцятого жовтня в бібліотеці Бойченка. Навчатимуть квілінгу – мистецтву створення композицій зі скручених смужок паперу.
Цей проект спрямований на роботу з внутрішньо переміщеними особами і має на меті допомогти переселенцям, які опинилися в нашому місті, швидше адаптуватися в нових умовах життя, знайти нових друзів, завести цікаві корисні знайомства та отримати такі, ну, гарні знання для себе. В рамках проекту планується проведення циклу тренінгів та майстер-класів.
Коли вони спілкуються, вони гуртом щось роблять, і тому їм легше як у спілкуванні, так і у житті. Одного разу вони приходять до нас на майстер-клас, це ж безкоштовно, вони користуються можливістю безкоштовно щось зробити, матеріали надаються. Але іншого разу вони вже приходять, тому що їх тут чекають, тому що в них є можливість поспілкуватись.